Дисковая пила Техас ТАСЦ 1600, 2000 гривен. Но я не про нее. Я не ее хочу вам показать. Я вам хочу показать вот эту вот пилочку. Будем разбирать ее опять снова. Значит, Семерочка на связи, как обычно. Меня зовут Вячеслав, заводская 2447. Поехали. И привет из Одессы с кисточкой, как обычно. Смотрите. Что такое, что это за пилочка и что и она из себя представляет. Я, когда ее получил в четверг, я ее вам показывал в разобранном состоянии, когда она только-только приехала. Сейчас она уже у нас собрана, и вам хочу предметно ее показать и рассказать. Смотрите. Комплектуется она у нас 6 амперной батареей 20 вольт. То есть 6 ампер 20 вольт. Ви бачите, яка ця батарея велика, вона в комплекті йде. Значить, разом ця батарея з цим сучкорезом, безщітковим двигуном, з автоматичною подачею мастила на шинку коштує 4000 гривень. І також в комплекті в нас іде зарядочка. В комплекті зарядочки, помимо цього, ми що і робимо? Включили, загорілись індикація заряду, і вона починає працювати. Саме головний плюс цієї пилочки, що у нас автоматична подача, тому що у нас дуже багато варіантів є із, допустим, Револьта, там будь-яких ще. В них іде праймік, теж непогано, теж круто, що воно є присутнє. Тобто ти собі оця пимпочка, ти собі натискаєш, і мастило подається. Але ну, зручніше, коли воно все автоматом робиться, правильно? Правильно. Але ці пилочки теж є в наявності, вони теж класні. Комплект з двома батареями 3200 коштує. Так, з цим питанням понятно. Так що, дивіться, значить, розказав, що стосовно цієї пилочки. У нас 8 дюймів, бачите, вона широка вже шинка йде, цепок в комплекті один йде. І бо в тих у нас узенька чуть-чуть, трошечки узенька шинка, соответственно. Ну, це не то, що там прям смертельно, що вона узесенька, але це вже як же на бензоакумуляторних пилах, вона вже така, тільки коротесенька, 20 сантиметрів. Також тут у нас получається, для того, щоб піджати цепок, нам треба відкрутити гаєчку і отверточкою підтягнути цепочок. Підтягнули цепочок і закрутити гаєчку. І все, і вона буде, є защита, бачите, да, там, коли ти пилиш, щоб тобі вітки не травмували ручку твою. Вот. Ну, безщітковий мотор, це я вже сказав. І хочу вам показати її більш так, щоб ви бачили, в якому коробочці вона йде. Вона йде в такій коробочці картонної.
Без чемоданчика. Ну, комплектацію я вже вам розказав, але ще хочу вам показати, щоб ви вже бачили, то, що пишуть, як воно є. Тобто вони пишуть 20 вольт, 8 дюймів, 4600 обертів. Ну, все-все-все ви тут читаєте. 2 кг вона важить, плюс батарея где-то 2,5 кг вона важить повністю. 4 тисячі гривень. Так що, любі друзі, звертайтеся, будь ласка, телефонуйте, пишіть. Ми робимо всі дні, крім п'ятниці, з 8 до 2 дня ми приймаємо замовлення в телефонному режимі або Viber. Якщо у вас після 2 години дня я не піднімаю трубочку, пишіть на Viber або заходьте в профіль, є ссылочка в телеграм-канал, пишіть туди, там будемо відповідати вже онлайн, коли не в робочий день. Тому що домашні справи є також, частний будинок, те все проче остальне. Коротше, як у всіх і як завжди. Семерочка вас буде далі здивовувати. Всім пока, до нових встреч. Всім пока.